Зараз багато людей змушені залишати свої домівки. Впродовж життя мені так само доводилось часто змінювати місце проживання. І кожен раз, коли ти приїжджаєш в нове місце, ти шукаєш спільноту, людей, які би могли би розділити з тобою твоє життя. І найкращим середовищем, найкращою спільнотою це є церква. Але церкви бувають різні. Бувають маленькі церкви, бувають великі церкви. І часто в церкві, де, наприклад, є там п'ятдесят і більше людей, буває тяжко влитися, тому що е, є люди, які знають один одного, і тобі складно знати когось іншого. Одного разу, коли я переїхав в одне місто, е, те, що мені допомогло влитися в церкву, це є мала група. Саме в малій групі ми можемо отримати ось ці стосунки в кращий спосіб. У Ісуса Христа була така мала група. У нього було багато учнів, за ним ходили натовпи, у нього було багато постійних учнів, не тільки ті, що лише ходили за хлібом. Але в нього так само було дванадцять людей, в яких він особливо вкладав свій час і виховання. Коли ми читаємо далі Біблію в Діях апостолів, ми бачимо, що перша церква збиралася щотижня як і в храмі, так і по домах, для того, щоб разом їсти, молитися, слухати Слово Боже і спілкуватися. Чому ж групи мають такий великий ефект? Тому що саме в групі, в середовищі, де є вісім, десять, дванадцять, п'ятнадцять людей, а немає де сховатися. Група – це є місце, де ти відкритий. І тому, як наслідок, група є місце, де тебе краще знають. І, звісно, коли тебе або мене краще знають, тоді краще знають і наші потреби. Тоді можуть краще зрозуміти, що зараз я переживаю, які, можливо, питання у мене є, які труднощі є, які радості є, і розділяють це так само. Коли людину краще знають, тоді людину краще можуть любити. І саме в групі є можливість бути тим, кого знають краще, і інших так само взнавати. Саме через групу ми так само вивчаємо Слово Боже. І там кожен має можливість прийняти участь в обговоренні, в питаннях, можливо, які є до слова, в своїх думках. І, відповідно, те, що говорять люди, те, що слухають, воно особливо закладається в серці. Саме в групі можна поділитися тим, що зараз болить на серці, і отримати потіху від інших.
Група – це є місце, яке в першу чергу може послужити тобі. Тому доєднуйся до малих груп У Б Ц.
Малі групи – це особливий час, де ми можемо разом збиратися, щоб молитися один за одного і чути, як Бог відповідає на ці потреби.
Мала групка – це така моя купка людей, які вже майже рідні для мене, з якими ми не просто збираємося на тижні, щоб поговорити, посміятися і випити доброї кави, але й поговорити про якісь Божі речі, про духовні речі.
Для мене малі групи – це місце близьких зустрічей, в якому люди більш готові до того, щоб слухати, ділитись і підтримувати.
Для мене малі групи – це особливий час, коли я можу ділитися своїми потребами і благословіннями і чути потреби і благословіння інших людей.
Малі групи – це можливість такої е, більш вузької е, сім'ї в церкві, коли якби немає змоги, мабуть, побудувати такі стосунки з усіма членами церкви, можете бути такою меншою спільнотою і більше знати, і більше розділяти е, життя один одного, і десь при цьому дивлячись на Бога.